Електричний тример уже в минулому. Сьогодні є Тесла в світі акумуляторних тримерів. Це акумуляторний тример Stark, який працює на платформі вісімнадцятивольтового акумулятора ємкістю чотири ампер-години. Двигун у нас безщітковий. Штанга на алюмінієвій основі, вона, до речі, телескопічна, підходить для любей, люб-, людей любого зросту. Нижня частина має поворотний механізм, як ліворуч, так і праворуч. А сама голівка, на якій стоїть двигун, має поворотний також механізм, ліворуч та праворуч. Знизу металева скоба для обмеження. І саме головне, вона працює на лижах, тому можна спокійно пити каву і в цей час працювати. Є можливість робити підкошування за рахунок того, що є в комплектації, скажімо так, ті самі колеса. А комплектація даного тримера вражає. Не потрібно тратити кошти на розхідний матеріал, такий як ліска, так як вона працює вже на нейлонових ножах. В комплектації йде нейлоновий ніж. Якщо він закінчився, переживати не потрібно. Достаємо з комплекта ще п'ять ножів, і це додатковий режим роботи. Далі, якщо вони не витримали, є ось такий двохпелюстковий металевий самурайський ніж, який в случаї чого можна і в сусіда кинути. От. Ну якщо це взагалі не пішло, достаєте шпулю, на яку ми ставимо що? Правильно, відкидні ножі, як у мотокоси. У нас є коробок, відкриваємо, тут не місце для айкоса, кажу зразу, хоча тут буде його зручно ложити. Достаємо відкидні ножі, ставимо на шпулю, ставимо на сам тример і працюємо. Ну якщо ви взагалі після цього всього роботу свою не зробили, тому що трава висока, густа, є рішення. Диск з победітовою напайкою. Ось, в принципі, друзі, ось такий от інструмент, який може робити різного роду, е, роботу, так як говорить виробник. Е, гарантія на техніку становить два роки, а огляд ми, в принципі, на нього зробили. Зацікавить, пишіть, дзвоніть, запитуйте.